Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і сьогодні в нас нетрадиційний п'ятничний випуск на цій платформі. Чому? Бо, як правило, після четвергових вечірніх поєдинків українських грандів в Єврокубках ми з Міхою Юхименком це все описуємо в чорних тонах. А сьогодні накинемо позитиву, бо є відповідний інфопривід. Кажу тобі привіт, Миха.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі.
Ну, бачу, що позаду тебе є шалик донецького «Шахтаря», тобто і також і «Динамо», о, приємно, і також і Дніпра, якого вже немає, в принципі.
Є, тут є.
Тут в серці є, але давай до справ донецького «Шахтаря».
Так.
Нагадаю, що напередодні гірникам вдалося здобути другу перемогу в рамках групового етапу Ліги конференцій. Переграли в Польщі, в Кракові Брейдаблік ісландський. Брейдаблік, який лише другий в своїй історії бере участь в Єврокубках. Нагадаю, що попереднього сезону був дебют цієї ісландської команди. Вперше зіграли також в Лізі конференції. От маємо другий сезон, і «Шахтар» надупевно просто розібрався зі своїми суперниками із рахунком 2-0. І що цікаво, Міха, Арда Туран, наставник гірників після поєдинку, мені так здалося, принаймні, виправдовувався за те, що справді цього разу його футболісти серйозно підійшли до матчу і готувалися до суперника. Нагадаю, що попереднього разу, коли команда грала в Єврокубках, то поступилися Легії досить несподівано. І тоді Туран вдався до шаленої ротації перед двома поєдинками проти київського «Динамо». І ми тоді це називали турецький гамбіт, коли він жертвує таким турніром, як Ліга конференцій, заради того, щоб виблискувати в рамках Кубка України і УПЛ. Цього разу нічим турецький наставник не жертвував, але в мене склалося враження, що от це якась дворова команда приїхала, скажімо так, в гості до «Шахтаря», і навіть не виходили з ісландського автобуса, просто заїхали на ньому на арену в Кракові і намагалися відбиватися.
Ну, до речі, у мене трішки <clears throat> інше було очікування. Я якраз думав, що матч може бути непростим, тому що ісландські команди, ну, по-перше, Ісландія, ми знаємо, що це вже далеко не така колгоспна футбольна країна. Все-таки там є система дуже хороша розвитку дитячо-юнацького футболу. Ми бачимо і результати по збірній. Зараз вона, ну, доволі симпатична. І, ну, ми ще подивимося, хто вийде з нашої групи на чемпіонат світу, ми чи ісландці. І Брейдаблік теж, і ці команди, і не тільки Брейдаблік, в принципі, дуже багато є в Європі команд, там Гібралтар, там Люксембург якийсь, ті ж ісландці. От ми всі дивимося так на них звисока, але насправді вони дуже багато вкладаються в те, щоб, наприклад, там знайти хорошого аналітика. Вони в цих пошуках знаходять їх, наприклад, в Україні. Тому я думав, що ну там реально там дуже серйозно ставляться до футболу, там тренування зовсім не типу не бій біжить, в защиті уже.
в атакі поширі. Ні, це там серйозні клуби. Я думав, що можуть бути якісь певні проблеми. Тим паче, що Брейдаблік все-таки це тільки другий сезон Лізі конференції, але у них ще був там в Лізі Європи виступ, ще коли Зоря там грала при Віктору Скрипнику. Ну, тобто, здавалося, що можуть бути деякі проблеми, тим паче, що це буде автобус, очевидно, що вони закриються, Шахтар, ми пам'ятаємо, які проблеми із розкриттям оборони зараз відчуває. І, ну, в мене були не дуже такі хороші очікування. Ну, то не те, що не хороші, я розумів, що це буде перемога, але, ну, думав, що все буде набагато не так прямо просто. Ну, але на практиці вийшло, що <laughs> абсолютно жахлива та дворова дніщенська команда, це Брейдаблік, тобто людей до 35-ту хвилину було всього там 35 чи скільки передач, всього десь за перший тайм, наприклад, їх менше 50 перевели, тобто одна точна передача за одну хвилину фактично виходить у них. Ну, кудись таке футбол можна грати, ну це несерйозно взагалі. Тотальна там купа провалів в позиційній обороні, там нуль взагалі контргри, якщо не згадувати про момент на 9-й хвилині, і вже потім у кінці зустрічі також був там неприємний епізод, але рахунок 2-0 був.
Маєш на увазі тоді, коли Бондара врятував воротарізника, коли він в шаленому підкаті постелився, вже лежачи, вибив м'яча, закрив удар, так? Той момент?
Ну так. Ну і ще був удар Гунлаусена повз ближню стійку на 9-й хвилині, теж так неприємненько було, це дали пробити. Ну і все, в принципі. Ну і це можна було очікувати. Все-таки Брейдаблік — це команда, яка і в чемпіонаті все програла, там і тренер недавно змінився, і в лізі конференції у них поки що 0 голів, навіть якщо вони грають у більшості, тобто безнадійний був насправді цей колектив. І, ну, можна зрозуміти, в принципі, чому там виправдовується Арда Туран, тому що, я думаю, він виправдовується не тому, що там якийсь там суперник занадто простий, а тому, що всі говорили, що, ну, після Легії говорили, що от Шахтар дуже мало створює. І дійсно там, ну, були шалені проблеми з налаштуванням, із створенням моментів. Ми говорили, що там було 3 удари при 74% володіння, і, в принципі, і з Брейдабліком теж були там проблеми, ще там по них поговоримо. І я думаю, що просто Арда Туран, ну, відсутність розгрому просто пояснював тим, що, ну, ні, ми старалися, ми хотіли, ми серйозно налаштовувалися. Але, чесно кажучи, з огляду на склад, ну, взагалі не скажеш, що там серйозно якось там налаштовувалося, що збиралися там якось влаштувати якусь вечірку, тому що склад абсолютно експериментальний, і це абсолютно правильно, такі матчі повинні використовуватись для експериментів. Ну, тобто, матчі, які не використовують там серйозно, там перемога, максимальне налаштування, то не проводять настільки серйозних експериментів. Тобто, Шахтар підійшов до зустрічі з ідеєю, типу, а давайте зіграємо в два нападники, а давайте випустимо ще й 4 бразильців віком до 19 років, а давайте у нас ще і Закі Сілва вінгером буде, а не центрхавом. І от воно так воно і вийшло, що Поле для експериментів, ну а де ще експериментувати? В УПЛ зараз не можна втрачати очки. А Ліга конференції, ну ми бачимо, наскільки тут слабкі суперники. Тому абсолютно все робив правильно Арда Туран. Не думаю, що йому слід за це виправдовуватися сильно. Але дійсно треба там ще попрацювати в позиційній атаці, тому що є нюанси.
Ну, до речі, до позиційних атак, якщо не помиляюся, це було всередині другого тайму, коли бразильці Шахтаря, і не лише бразильці, також українці, намагалися відкрити цю консерву ісландську. Практично всі 10 гравців польових сиділи в штрафному майданчику власному і передавали м'яч один одному, бо просто не могли пробити по воротах. Там ліс <laughs> скандинавський ніг був, і через цей частокіл попробуй там завдай удару. І передавали, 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 і ти мені розповідав поза записом, що просто якась там божевільна кількість пасів була перед ударом безпосередньо по воротах. В середньому більше 50, так?
Ну так, точних пасів Шахтаря, наприклад, в першому таймі 340, а ударів всього 6. Тобто це 56 пасів на один удар. 82% володіння, до речі, у команди було. Ну, <laughs> хоча в штрафний заходили доволі часто, насправді, попри це все частокіл ніг, 20 дотиків у штрафному, ну це непогано, в принципі, це добре. Тут проблема в тому, що Шахтарю, знаєте, ну десь не допрацювали вони в тому плані, що от оця історія з двома нападниками, вона не дуже ефективна була. І Лука Мейрелеш, і Кауан Еліас трішки не під такий футбол. Вони там, особливо Лука Мейрелеш, він трішки в відтяжці так старався відпрацювати, але він постійно спиною до воріт при цьому, і це простежувалося ще в матчі з Легією. Він теж непогано відкривався ніби між лініями, але там то спиною до воріт, хоча можна було відкриватися глибину, то пас там якийсь неточний віддасть і не в тому напрямі, який потрібно. І Кауан Еліас, він взагалі, в принципі, більше, мабуть, до роботи в штрафному, там, ну, якось не було хімії між ними, дуже багато браку виникало, насправді, там, передусім, там, у Шахтаря дуже багато браку було. І, знову ж таки, коли в тебе є два нападники, мені здається, треба, ну, два нападники – це схема взагалі не дуже, ну, не популярна абсолютно, так майже ніхто не грає, вона зараз живе тільки у команд, які грають у три захисника, і то, якщо це там 3-5-2, от прям такі класичні, якісь там, як були там у Інтера з Сімоне Інзагі, наприклад, то такий варіант можливий. Типу. А так, насправді, більшість, ну, все рівно грає там умовні 3-4-2-1, там, з двома десятками позаду. А тут прям два нападники. І от характерно, що два нападники – це якраз для команд з трійкою захисників, тому що в них є два латералі, тому що багато крутиться навколо проривів по флангу, навколо обіграшів, там, навколо комбінацій флангових і кросів, відповідно. І от тут якраз мені здалося, що от флангової гри Шахтарю зараз бракує після відходу Кевіна, після відходу не відходу, а травми Алісона, немає тут, знаєте, враження в Шахтаря, що це команда, яка от постійно створює різницю на флангах. Так, там може Конопля подати через обіграш, так, але немає от людини Вінгера, там, як, наприклад, умовного Ямаля, умовного Кевіна, який от просто з місця обігрує і руйнує структуру ось цю, там Алісон теж міг би так зіграти, ну, хоча він трішки не про те. От зараз з обіграшами на дриблінгу є серйозні проблеми на флангах, і знову ж таки вони пов'язані не тільки з тим, що там якісь ну, не тільки відсутність Кевіна і Алісона, треба згадати, що і Егіналдо з Невертоном там довгий час були в лазареті, потім відновлювались, плюс там Егіналдо не завжди взагалі Вінгера грає, і плюс там експериментальність того ж цих складів треба враховувати там в лізі конференції. Тобто немає якогось такого сталого складу зараз, щоб якось награвати це все. І, в принципі, взагалі весь Шахтар зараз дуже такий сиренький, дуже весь в пошуках, дуже багато молоді в складі, і тому дуже багато браку. Те, що було в Легії, те саме було і при Брейдабліку. В принципі, усе було непогано. В структурному плані, в ідейному все було дуже добре. І в другому таймі взагалі додали, і в пресингу додали, і позиційно трошки краще стали розташовуватися. Не можна сказати, що Шахтар там от просто якісь там колосальні структурні провисання, але велика кількість браку. От ми вчора бачили, як грали Судаков, і як він грав, навіть з позиції вітра, які в нього відкривання, які в нього передачі. Це ж футболіст сам виконує, це не те, що тренер на джойстику так ним керує, все, це футболіст сам приймає рішення. І зараз такого футболіста в Шахтарі, очевидно, зараз бракує. Бракує футболіста, який може з місця двох обіграти і потім стягнути на себе ще півкоманди, також такого зараз непомітно. Тобто футболісти Шахтаря зараз, очевидно, меншим рівнем, ніж навіть середній рівень команди десь упав, ніж він був, наприклад, ще влітку. І тому до цих всіх страждань Шахтаря треба десь поблажливо ставитися і не думаю, що ситуація критична.
Таке ти зараз це все розповідаєш, і мені відгукуються коментарі після кубкового матчу проти Шахтаря, захисника київського «Динамо» Попова. От таке враження, що він тебе покусав вночі, що ти розповідаєш, що не такий рівень гравців тепер в донецького клубу. І
Ні, ну це кожного разу про всі покоління бразильців кажуть, що вони не такі. Починаючи там після Фернандіньо, там прийшли інше покоління, прийшло, говорили, та все, там Алана Патріки, там Маркос Антоніо, вони не такі, а вони потім в Європі грали, там в Лаціо і так далі. Там Фред, це не той, що Фернандіньо раніше говорили, там Тейшера, це не Тайсон, там і так далі. Тобто це все не Віліан, то там і так далі. Тобто кожне покоління нових гірників постійно критикували, говорили, що воно вже не те, що все падає, все падає, падає. А тут взагалі вийшли пацани, які насправді зараз мають сидіти за партою, в них зараз готуватись до сесії мають на першому курсі. <laughs> Ну, реально, задайте себе 18-19 років, що в фізичному, що в ментальному плані. Ну, логічно, що це зараз не те. Тому, але тим не менш, Динамо вони обіграли. Обіграли впевнено. Тому <laughs> потенціал у цих футболістів колосальний. За них заплачені колосальні гроші, вони повинні дати результат, але просто треба зараз почекати.
І от щодо присутності українців на футбольному полі, то нагадаю, що в поєдинку проти Брейдабліка з'явилося у старті Турана лише четверо. Це Різник, Бондар, Назарина і Бондаренко. І останні двоє зварили перший гол, відкрили рахунок цьому поєдинку. Просто божевільної краси м'яч забив Артем з льоту, вирізавши <laughs> просто м'яча після подачі з кутового від Назарини. І от, Миха, мені в самому цьому моменті із забитим м'ячем, зараз проілюструємо це все, можна, от стало зрозуміло, що Брейдаблік – це трішки дворова команда. Як вона захищалася? Троє гравців на лінії штрафного майданчика були не прикриті. Тобто Назарина мав три варіанти, як розіграти <laughs> кутовий, і хтось із гравців Шахтаря міг, не лише Бондаренко, вдарити з льоту і пробити голкіпера. Ну, взагалі без опіки. Я не знаю, як вони, в принципі, захищалися. Оце рівень опозиції донецького Шахтаря в рамках Ліги конференцій. Тому має повне право на експерименти Арда Туран. І також нагадаю, що він <laughs> виправдовувався ще в одному аспекті, стверджував, що в нас достатньо мотивації. Я не думаю, що в цих гравців вона відсутня. Але є одна проблемка. Колись цей клуб грав на стадіонах, де його підтримували 30-40 тисяч вболівальників, а зараз приходять на трибуни 1-2 тисячі. Якщо мені не зраджує пам'ять, то вчора у Кракові було 5252. От, не зраджує, бо я підглянув. <laughs> Фанатів прийшли. І мені здається, що аргументи і оправдання Турана справедливі.
Мені здається, от якраз, ну, що про болівальники, я думаю, тут говорить в ньому турецька кров, тому що він не звик бачити там порожні трибуни, він хоче бачити 40 тисяч. Ну, це нормально, в принципі, культурний шок невеличкий пройде. А щодо стандартів, ну, насправді, знаєте, Брейдаблік, звісно, можна критикувати, але як команда набагато сильніша за Брейдаблік, яка взагалі говорить, що ми стандарти в обороні взагалі не тренуємо, у нас немає часу на це, це Динамо Київ. Тобто, <laughs> тому треба тут обережніше з такими висновками бути. Це стандарти, це там історія, якщо є тренер по стандартам і якщо в нього є час, то добре. Ну, очевидно, що Брейдабліку зараз все добре.
А ти погоджуєшся, що в тому моменті, ну, в моменті забитим голом так не можна грати просто? Ну, ти не опікуєш трьох гравців, які собі стоять на лінії штрафного майданчика, а по двоє захисників чи то півзахисників охороняють бразильців в штрафному. Ну, це якось дивно виглядає. Це невідповідне розподілення сил своїх гравців. Ну, балансу.
Ну, чи, Не знаю, можливо, вирішили, що небезпечніше йдуть. Ну, Шахтаря ж цей такий розіграш з подачами на лінію штрафному кудись і там відскоки там на лінію підбирання, насправді не така прям регулярна історія. Тому десь я можу зрозуміти, чому вони отак упоролися в персоналки у власному штрафному, тим, ну, оборонялися більше кількістю, в принципі. Вирішили, що, ну, додатково розтягувати цю структуру, ну, можливо, не захотіли, тим паче там є Лука Мейрелеш високий і так далі, і Кауан вміє грати головою, тому треба все-таки теж є причини, чому вони так зіграли. А Бондаренко, ну, тут треба ще, влучив він, звісно, ну, очевидно, піддивилися цей стандарт, мабуть, у Інтера, коли забивали вони Вероні, Зелінський, ну, але Зелінський там шедевр поклав, звісно, з лето, а Бондаренко такий трішки кульгавий удар вийшов, і трішки потішило, коли він говорить, що от у Срни такі були голи, ну, я пам'ятаю, які були голи Срни з цієї зони підбирання, ворота Дніпра, коли він засандалив дальню дев'ятку з кутового, як у мене горіла жопа в році 2010-му, здається, там на Донбас-арені. Тому це поки що не зрівняти, але дійсно за сенсом дійсно прикольно розіграли, класно і піддивилися вчасно, молодці. Це сподобалося. Але, знаєте, от Туран говорить, що трибуни там заважають. Ну, я пам'ятаю Шахтар ковідних часів, і це просто, ну, порожні трибуни, і Шахтар ту УПЛ отак робив, тобто в четвертьфінали Єврокубки виходив, абсолютно нічого не відчував, там навіть півфінали Єврокубків, ми згадуємо, вони з Інтером дійшли до півфіналу тоді. Тому це таке. І тут це більше про рівень футболістів треба говорити, про склад. Я от просто десь перед матчем <laughs> вирішив подивитися, хто грав за Шахтар там у 2011 році, наприклад. Я от вирішив, ну, щоб зрозуміти масштаб змін основного складу, тобто у Шахтарі з Брейдабліком, от уявіть, що зараз на дворі 2011 рік і на поле виходить не оце там супер Бразилія, там, а, наприклад, там Вася Кобін на позиції правого захисника, замість Ізакі Сілви Гай виходить, наприклад, замість ще одної десятки там виходить Костя Кравченко, <laughs> тобто в центрі нападу там у нас Марсело Морено, наприклад, ну уявіть такий собі склад. Оце приблизно те, що Шахтар грав, там в центрі оборони хай Чижов, наприклад, ну це той же самий Грам десь. Ну, тобто масштаб змін колосальний був, тому логічно, що вчора воно все так просіло, не було там весело, ефективно. Знову ж таки, не можна все зводити до того, що склад був слабенький, тому що все-таки є ще ігрові принципи, є те, як футболісти використовували наявний простір, простору було достатньо. Це все треба відпрацьовувати. Але немає такої ситуації в Шахтарі, що непомітно, щоб Шахтарі не бачили цих проблем. Навіть по ходу матчів Шахтар постійно додає. Тому все-таки для мене ключова історія – це те, що просто був абсолютно експериментальний матч. Хоча все-таки дійсно тенденційність цих малого створення моментів у Шахтаря все-таки вона простежується дуже довго. І ну, це треба пропрацьовувати, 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 тому що з Брейдабліком то окей, багато виправдань було, але у матчах УПЛ основа часто створювала більше. Тому тут треба працювати.
Ну, нагадаю, що наступним суперником донецького Шахтаря в рамках Ліги конференцій буде ірландський Шемрок Роверс, і його також вартувало би перемагати і забезпечувати собі місце в плей-офф цього єврокубкового турніру, третього за престижністю. Нагадаю, що після другої перемоги Шахтар знаходиться на 10-й позиції в об'єднаному груповому етапі в турнірці просто. І, до речі, на завершення хотів би міг акцентувати на одному провокативному моменті в цьому поєдинку <laughs> щодо забитого другого м'яча Кауном Еліасом. Нагадаю, що Ізакі там вигриз м'яч той самий і в захисників Брейдабліка і скинув під удар. Шалено красиво, мені це дуже сподобалося, досить легко, вивірено, так по-більярдному легко в кутик поклав бразильський легіонер Шахтаря. І от хто святкував цей гол? Всі латиноамериканці, і прибіг до них Грам, тунісець, і вони обіймалися. І перший українець, який доєднався до цього карнавалу, був Бондар. І тобі не здається, що от створюється такий анклав в Шахтарі? Вчора на футбольному полі зі старту було лише 4 українці, і це якась вже така не проукраїнська команда, якщо зважати на склад і кого ставить в основу Арда Туран. От якось вони відокремлені, ні?
На мою думку, ну, нічого страшного, то треба враховувати, що, ну, уявіть, що у нас би була зараз в Європі команда, там, яка в Єврокубках грає, там, умовно, Жирона, тільки там не два українця, а сім українців грає зараз в основі. Ну, враховуючи те, що вони скоро в секунду вилетять, цілком реалістична історія. Тому, ну, логічно, що українці будуть один навколо одного скупчуватись, їх буде більше, вони будуть більш помітні, вони перші один одного будуть вітати, а десь там якісь два-три іспанця потім добіжать і їх там похлопають по плечу. Ну, це нормальна історія, я не бачу тут ніякої кризи. А те, що Шахтар, там, ну, мало українців, там що такий не дуже український склад, ну, там, це все вже дуже давно, це все срачі йдуть. І мені здається, зараз така ситуація, що ну, навіть, можливо, їм треба подумати про те, щоб ці всі ліміти скасовувати, тому що зараз немає такої історії, що, знаєте, як в 10-х роках чи там в нульових, коли завозили просто пачками легіонерів, прям, ну, реально з них продиху не було. Зараз конкурувати цілком реалістично і створювати якісь додаткові там теплу ванну для українських футболістів не потрібно. Тому хай зараз абсолютно нормальна конкуренція з іноземцями і хай борються.
Зрозуміло, дякую, що ти от нівелював своїми словами і думками мої малесенькі жовті провокації. Це був Міха Юхименко, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24» і закликаю вас традиційно не забувати допомагати силам оборони України. Посилання на черговий збір залишу в коментарях під цим відео. Дякую тобі, Міха.